Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує опановувати задачі з параметрами, важка, важка математика, важка алгебра. І ми сьогодні на нашому другому курсі проведемо другий урок з теми паралельне перенесення вздовж осі y. На першому нашому уроці минулому ми розглянули рівняння з параметрами, які можна розв'язувати, застосовуючи цей метод. Сьогодні розглянемо одну нерівність і дві системи. І, як я вам казав, я не ставив собі за мету показати вам якісь надскладні завдання з параметрами, які розв'язуються цим методом. Я хочу, щоб якомога більше учнів і вчителів також зрозуміло те, зрозуміли, зрозуміли те, що я буду розповідати. Можливо, щось більш складне я коли-небудь покажу на нашому четвертому курсі, це просто вибрані задачі з параметрами. Отже, наша нерівність сьогодні, яка пропонується, подібна нерівність є в багатьох збірниках задач, не я її придумав, за яких значень параметра ось така нерівність має розв'язки. Хто хоче випробувати свої сили, може, до речі, натиснути паузу. Значить, ми повинні розуміти, що ми повинні побудувати графік лівої частини, графік правої частини, і потім я розкажу, як треба міркувати. Отже, розглянемо функцію y чотири мінус х квадрат під знаком кореня і побудуємо графік цієї функції, що робиться відносно неважко. Застосуємо рівносильне перетворення. Можна сказати, що з цього ми отримаємо y більше або дорівнює нуля, бо дорівнює кореню, і піднесемо до квадрату. Y квадрат – це чотири мінус х квадрат. Після цього для y більше або дорівнює нуля ми отримаємо добре нам знайоме із курсу геометрії дев'ятого класу рівняння кола. Але оскільки y більше або дорівнює нуля, то це буде верхнє півколо. Графік я, звичайно, підготував, оскільки комп'ютерна програма будує краще за мене. Я цього рівня, мабуть, на планшеті не досягну ніколи. Це не так просто будувати красиво на планшеті. Отже, ось ми побудували. Далі ми маємо розглянути y дорівнює а мінус х, права частина, а ми, давайте я скопіюю, щоб ви бачили. Ось така нерівність, давайте збоку, має розв'язки. Значить, y дорівнює а мінус х. Що я завжди пропоную учням? Я пропоную завжди учням припустити, що а дорівнює нулю.
щоб було легше. Ми отримаємо y дорівнює мінус х і побудуємо графік цієї функції. Це бісектриса другого та четвертого координатних кутів. Ви бачите, я так побудував наші уроки, щоб ми пригадали і бісектрису першого і третього, і бісектрису, відповідно, другого і четвертого. Єдине, що ви пам'ятаєте, що я з двох шматочків маю. Отже, креслите. Отже, це y мінус х. А далі, залежно від а, ця пряма буде рухатися або вгору, або вниз, це буде трішечки пізніше. Що ми повинні визначити? При яких значеннях параметра нерівність має розв'язки? У нас нерівність така, що півколо, е, е, прав, ліва частина більше правої, тому ми інтерпретуємо це геометрично. Точки, хоча б деякі точки півкола мають бути вище, ніж точки прямої. Давайте я навіть це напишу. Напишу ті значення А, А, при яких півколо вище, вище за пряму. Знак оклику. Тобто ми шукаємо такі значення, при яких є деякі точки півкола, хоча б одна, коли буде вище за пряму. І от ми бачимо, що те положення, яке зараз, яке на малюнку, воно відповідає, велика частина, оця дуга, я її зеленим позначаю, вона вища. Тобто ми навіть можемо для такого значення розв'язати, знайти точку перетину, тобто розв'язати. Ну, мета ж знайти А, при яких має розв'язки, а не розв'язати нерівність. Тому ми розуміємо, якщо ми нашу пряму будемо опускати вниз, тобто якщо А буде менше нуля, то розв'язки будуть тим паче. Тоді ми маємо потихесеньку нашу пряму піднімати вгору. Ми маємо піднімати, піднімати, піднімати. Довгий час у нас пряма буде перетинати коло якось, ну давайте я спробую показати деякі такі прямі, ось так вона перетинає, перетинає коло, паралельне перенесення вздовж осі Y, піднімаємо. І наступає такий момент, коли пряма буде дотикатися цього півкола. Цей момент я намалював комп'ютерним шляхом. І ми розуміємо, що при такому положенні А, давайте я скопіюю і малюнок, і скопіюю ще раз нерівність. Це дуже важливо, бо знак більше. Був би знак більше або дорівнює, було б трішечки не так. Отже, перед вами таке положення прямої А, коли нерівність вже не має розв'язків. Це таке перше положення прямої, коли нерівність не має розв'язків. Тому нам треба визначити А.
Яке таке А? А можна визначати, ну, достатньо по-різному. Можна в тому числі там і засобами математичного аналізу, але давайте ми все-таки будемо вести мову про те, що хочеться, щоб це розуміли учні і дев'ятих класів також. Тому ми проведемо, це в нас буде перпендикуляр, да, в точка дотику А. У нас така пряма, яка утворює кути сорок п'ять градусів із вісю іксів і з вісю ігреків. У нас також буде тут кут сорок п'ять градусів, а О А, ну це який там четвертий пункт, да? О А в нас радіус, О А дорівнює два. Ну, тоді в нас і А Б дорівнює два. Ну, я міг і по-іншому трішечки. А Б дорівнює два. Тоді в нас О Б це корінь квадратний два в квадраті плюс два в квадраті, тобто два корінь з двох. Тобто точка Б має координати нуль, два корінь з двох, а пряма, якій вона належить, А мінус х. Таким чином ми підставляємо координати точки. два корінь з двох дорівнює А мінус нуль, А дорівнює два корінь з двох. Отже, А дорівнює два корінь з двох. Це перше таке значення, при якому нерівність вже мати розв'язків не буде. Тому, шосте, якщо А менше два коріння з двох, нерівність має розв'язки. Що і є відповіддю до цієї. Ну, вона хороша задача, вона стандартна. Ще раз скажу, в дуже багатьох збірниках задач, присвячених параметрам, така задача є. І тому, ну, є певна ймовірність, що подібні задачі можна буде давати на ЗНО Ен Ем Те у подальшому. Наше друге сьогоднішнє завдання, за яких значень параметра система, яка на ваших екранах, має єдиний розв'язок. Це теж стандартна задача. Є подібний клас задач, подібний вид задач є в багатьох збірниках задач, в деяких збірниках друге рівняння y мінус x дорівнює, в деяких y плюс x дорівнює. Може бути на місці одиниці чотири, дев'ять, шістнадцять, можна поставити там п'ять, наприклад. Отже, шановні учні, це стандартна задача, спробуйте розв'язати, можливо, вам буде цікаво. А я все-таки покажу два розв'язка, два способи. Перший, ну, спосіб, це, в принципі, заради чого ми тут зібралися, да? Розглянути певний графічний спосіб паралельне перенесення вздовж осі y. Перший спосіб цьому і присвятимо. Перший спосіб. Ми маємо побудувати графік першого рівняння. Ми чудово усвідомлюємо, що це коло з центром У точці Q, наприклад, нуль, нуль, початку координати радіусом R, яке дорівнює одиниці. Звичайно, я заготовочку зробив, тому що, ну, тому що так буде і швидше, і зрозуміліше на красивих малюнках. Отже, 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 цим все зрозуміло. Далі ми повинні працювати із прямою y мінус x дорівнює а, тобто y дорівнює x плюс а. Тобто ми маємо цю пряму потихесенько, давайте побудуємо, коли а дорівнює нулю, за нашою <laughs> традицією, скажімо так. Ось вона ця пряма, y дорівнює x, і, відповідно, вона буде рухатися з паралельне перенесення вздовж осі y, а ви не забули, має єдиний розв'язок. Щоб мала єдиний розв'язок, наша, щоб мала єдиний розв'язок наша система, що повинно відбуватися? Пряма і коло мають, повинні мати одну спільну точку, або, інакше кажучи, пряма має бути дотичною до кола. Оскільки ми цю пряму будемо рухати паралельне перенесення або вгору, або вниз, то ми розуміємо, що ми отримаємо дві можливості, коли пряма буде дотичною до кола. Ці дві можливості на моєму заготовленому малюночку. Зараз я його скопіюю в основний аркуш, і ми з вами продовжимо. Отже, ми повинні, тобто графічно, можна сказати так, графічно ми вже розв'язали. Але ж це ще не розв'язок. Розв'язок буде тоді, давайте я систему скопіюю, розв'язок буде тоді, коли ми А знайдемо, ми розуміємо. Ми вже бачимо, що таких А буде два, дві, дві штучки. І далі ми дуже просто продовжуємо за, за аналогією фактично з попереднім нашим завданням. Тільки я, ну, давайте я все-таки чорний візьму. Значить, за аналогією з попереднім завданням ми проводимо перпендикуляру точку дотику. Ми розуміємо, що тут всі кути по сорок п'ять градусів. Тут сорок п'ять, тут сорок п'ять. Ми розуміємо, що тут у нас, тут у нас, наприклад, точка Б, це тут радіус один, тут теж сорок п'ять градусів. Тобто О А дорівнює А Б дорівнює один. Тоді ми можемо, тобто я точку Б трішечки, це не точка, це оця точка.
Дорівнює один, а О Б ми будемо знаходити як корінь один в квадраті плюс один, це буде корінь з двох. Отже, наша О Б це корінь з двох. Ну, тоді ми можемо сказати, О, О Б має координати корінь з двох нуль, з одного боку. З іншого боку, B належить оцій прямій y дорівнює x плюс а, я можу підписати y дорівнює x плюс а, поставлю кому і потім напишу яке а. Це який у нас третій крок. Потім напишу яке а. Як визначити яке а? Ну, ну дуже просто підставити. Y у нас нуль, x у нас корінь із двох плюс а, отже, а дорівнює мінус корінь із двох. Одне таке А ми виловили, а друге буде А, коли ми будемо розглядати зелену пряму. Виконавши ті дії, ті самі дії, четверте, аналогічно для зеленої прямої, ну давайте я там точку D поставлю яку-небудь, отут, наприклад, точка D. Для точки D ми отримаємо, що А дорівнює корінь з двох. Отже, відповідь до цієї задачі А дорівнює плюс або мінус корінь з двох. Те, що я хотів показати другий спосіб, я не забув. Не забув. Ну, чом, чом, я, я би міг забути, ну. Але ж я готую сценарій, <laughs> в сценарії все написано. Я в нього підглядаю, звичайно, інакше не можна. Другий спосіб, ну я думаю, всі здогадалися, другий спосіб буде у нас алгебраїчний. Там цілком нормально це завдання розв'язується алгебраїчно. Y дорівнює x плюс а, виразили, підставили у друге рівняння і задали собі питання, коли це рівняння має єдиний розв'язок. Тобто ми маємо два ікс квадрат плюс два ікс плюс а квадрат мінус один дорівнює нулю. Це рівняння з параметром завжди квадратне і буде мати єдиний розв'язок. І відповідно буде, оскільки y і x пов'язані лінійною функцією, то буде єдиний y. Ми отримаємо дискримінант два а в квадраті мінус чотири на два на а квадрат мінус один, вісім мінус чотири а квадрат, дискримінант прирівнюємо до нуля і отримаємо, звичайно, абсолютно ті самі розв'язки, використовуючи той факт, що x і y, кожному x відповідає єдин, взаємно однозначна відповідність між x і y, кожному x відповідає єдиний y, Тому наше рівняння зірочка при таких значеннях а буде мати єдиний корінь, якийсь конкретний х, і в пару цьому кореню ми покладемо відповідне значення y. Тому для даних значень а система буде мати єдиний розв'язок. Відповідь ми вже написали. Ось таких два способи, а два способи знати краще, ніж жодного. Наше третє сьогоднішнє завдання – система, за яких значень параметра, система рівняння ось така, має рівно два розв'язки, має рівно три розв'язки. Маю сказати, що це теж достатньо стандартна система, є в багатьох збірниках задач. Я просто в одній задачі зібрав дві умови. Два розв'язки, три розв'язки. Вона може бути замість одиниці чотири або дев'ять або шістнадцять. Може бути y мінус модуль x дорівнює, може бути y плюс модуль x. Тобто є різні варіації. Я вам покажу, і ви будете вміти таке розв'язувати. Отже, ми маємо побудувати графік першого рівняння, що для нас абсолютно вже зрозуміло. Ми це вже, ну, в принципі, за великим рахунком сьогодні згадували, і ви побудуєте це без мене. Коло центром у точці нуль нуль, радіусом один. У мене є заготовочка з попереднього завдання, я її використаю, звичайно. І почнеться все найцікавіше в цьому завданні, бо це поки що не цікаво. Розглядаємо наше друге рівняння. Зразу ми можемо його записати у вигляді y дорівнює модуль x плюс a. Як ми з вами домовлялися, ми розглянемо спочатку а дорівнює нулю, тобто y дорівнює модуль x. Графік функції y дорівнює модуль x описаний в моєму підручнику для дев'ятого класу. Я думаю, в підручниках інших авторів також є. Ось цей графік, це такий прямий куточок, y дорівнює модуль x. А далі, в залежності від того, яке а, цей куточок буде або підніматися вгору, або опускатися вниз. І нам треба знайти таке положення, коли має два розв'язки, тобто коли цей куточок і графік, і, і коло мають дві спільні точки, або коли мають три спільні точки. І ми розуміємо, що якщо, наприклад, цей куточок ми дуже сильно опустимо вниз, то розв'язків ніяких не буде взагалі. А якщо ми сильно піднімемо вгору, буде те саме. Тому давайте ми спочатку намалюємо, тобто ми не, ну, не будемо зразу відповідати на перше питання і друге по черзі, ми будемо досліджувати. Отже, ми припускаємо, що ми куточок опустили дуже сильно вниз і починаємо його потихесенько піднімати. І наступає такий момент, коли наш куточок і коло мають дві спільні точки. Я попробую намалювати.
І ця ситуація нам досить добре знайома із попереднього завдання. Із попереднього завдання ми розуміємо, що давайте я от третє, починається дослідження. Якщо А дорівнює з попереднього завдання мінус два, в нас два розв'язки. Ось ця якраз ситуація, це блакитний куточок y дорівнює модуль х. Давайте я напишу мінус корінь з двох. Якщо а мінус корінь з двох, у нас два розв'язки. І коли ми цей блакитний куточок трішечки, трішечки, трішечки піднімемо вгору, розв'язки вже буде не три, а чотири. Ось в чому проблема. Тому ми потихесенько піднімаємо вгору. Я все-таки зробив заготовочку. Зараз я її скопіюю і буду коментувати. Вже мені буде легше, буде трішечки менше часу на це піде. Значить, заготовочка що нам каже? Ось у нас є на нашому новому малюнку нова блакитна пряма, коли А дорівнює мінус один. Ось вона, ця блакитна пряма, коли А дорівнює мінус один. От вона сидить на точці мінус один. Що тоді ми бачимо? Ми бачимо три розв'язки. Після цього ми починаємо потихесенько піднімати. Ось якесь проміжне положення, така фіолетова куточок, не пряма куточок, фіолетовий куточок. Тут буде два розв'язки. Ми піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. І коли А досягає одиниці, А дорівнює одиниці, розв'язок стає один. А потім, коли ми піднімаємо, розв'язків не буде взагалі. Тому якщо А належить від мінус одного до одного три розв'язки, два розв'язки, прошу вибачень. Якщо А дорівнює одиниці, один розв'язок. І нарешті, якщо А більше одиниці, то пуста множина розв'язків. Тобто ми з вами провели дослідження. Ми готові писати відповідь. Перше. Нас питають, коли система має два розв'язки. Два розв'язки вона має для А мінус корінь із двох, що ми з вами визначили раніше, і від мінус одного до одного. Так я і напишу. Мінус два в об'єднанні від мінус одного до одного. А три розв'язки вона має в одному єдиному випадку, якщо А дорівнює мінус один. Але це ще не все. Шановні мої глядачі, мабуть, здогадуються, що все-таки я хочу показати алгебраїчний спосіб Можна було б на початку, чесно кажучи, сказати, ну трішечки я не правий. Значить, це був перший спосіб. Пам'ятаєте нашу другу сьогоднішню вправу? Друга вправа теж була система. Я розв'язав її графічно, розв'язав аналітично. Ну і, в принципі, по-моєму, це два достатньо рівноцінних способи. Вони різні, але вони рівноцінні. Що буде тут? Як тут розв'язати аналітично? Аналітично тут можна розв'язати, ну, кількома способами, чесно кажучи. Я покажу один, тобто я навіть не покажу, я його почну. Тому що повністю <laughs> мені показувати, ну це просто займе час. Значить, ми підставляємо, ми y виражаємо, підставляємо, підставляємо. Ну і для того, щоб було ефективно, нам треба використати те, що х по модулю в квадраті. Це просто х в квадраті, тоді х по модулю ми позначаємо t. T квадрат плюс t плюс а в квадраті дорівнює одиниці. Розкриваємо і задаємо собі питання, коли два розв'язки, коли три розв'язки, тобто починаємо аналізувати, розуміємо, що t більше або дорівнює нуля, до речі кажучи. Ну, аналізуємо, там дискримінант дорівнює нулю, розглядаємо, дискримінант більше нуля, при дискримінант більше нуля. Чи є один розв'язок додатній, інший від'ємний. Тобто тут робота є. Тут робота є, її достатньо багато. Її достатньо багато. Тому, на мою думку, на мою думку, можете закінчити самостійно, до речі кажучи, кому подобається. На мою думку, для даної системи графічний спосіб є, ну, набагато краще, як мені здається. Таким був наш сьогоднішній урок. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Протягом двох уроків ми розглянули, яким чином паралельне перенесення вздовж осі y нам допомагає розв'язувати алгебраїчні задачі з параметрами. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.